Триває ефір Українського радіо Чернігів. Три роки минуло від повномасштабного вторгнення росіян в Україну, а цими днями виповнюється третя річниця деокупації Чернігівщини. Тож далі з учасниками цієї передачі будемо говорити про оборону Чернігова у дві тисячі двадцять другому році, бойовий шлях наших бійців, які присутні в студії, та їх службу сьогодні. Одразу зазначу, що гості студії – це бійці сто п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади. Усі вони служать в одному механізованому батальйоні, а на початку повномасштабного вторгнення ворожого служили у першій окремій танковій бригаді і в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року брали участь в обороні Чернігова. Представлю хлопців. Це Віталій Журбенко, сержант, головний сержант роти третього механічного батальйону сто п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади, Володимир Задворних, старший солдат цього ж механізованого батальйону, та Андрій Ситніков, солдат механізованого батальйону. Ну і найперше, давайте познайомимося з вами ближче. Розкажіть коротко про себе. Чим займалися у цивільному житті, коли стали до лав Збройних сил України? Віталій, з вас почнемо.
Доброго дня, мене звати Журбенко Віталій Андрійович, тридцять чотири повних роки, от, родом із Житомирщини, займався до повномасштабної, до контракту підписання, працював на базарі, ну, продавав там запчастини. Потім в дев'ятнадцятому році підписав контракт в першій танковій бригаді.
Будь ласка, Володимире,
Доброго дня, я Задворних Володимир Юрійович, е, родом з Десни. Е, до повномасштабного вторгнення робив водієм і з двадцять першого года, два, мая місяця, підписав першій танковій бригаді контракт. І по...
по сьогоднішній день воюєте.
Да, да.
Андрію?
Доброго дня, я Ситніков Андрій Валерійович, родом я з міста Чернігів. Е, я мобілізований, ну, як мобілізований, я прийшов добровольцем, потім записали як мобілізованого. Чотири рази ходив до воєнкомату, тільки на четвертий раз забрали. І два з половиною года був в першій танковій бригаді, в танковому батальйоні связистом. Ну і зараз сто п'ятдесят восьмий.
Угу. Ну, дивіться, я на початку говорив, що усі ви учасники оборони Чернігова у дві тисячі двадцять другому році. І давайте розкажемо нашим слухачам, як вам тоді довелося воювати. Можливо, пригадайте якісь найхарактерніші бойові епізоди. Ну, от ваша історія в обороні Чернігова. Віталію.
Нас підняли в час ночі по тривозі. Малися ми взагалі їхати з утра в сторону Городні, там займати оборону, позиції. Ну, так як ночі вже кацапський танковий батальйон прорвав уже кордон і зайшов вже в Городню, е, нас порозділяли там. Одна рота туди поїхала, там на Киїнку перша рота держала, третя рота була, то есть, тобі ж моя, зі сторони, як їхати на Городню на виїзді з Чернігова, а взвод з роти, то есть перший взвод це мій, от, три Б М П, і ще нам дали п'ять танків, ми поїхали в сторону Халявина, туди до границі. Там у нас зав'язався бій, потім нам сказали відходити до Чернігова. От, і вже ми займали оборону напроти Халявина. Там стояло два танка і моє Б М П. Це там приїхав полковник з півночі, скомандував. Тобто колону стріл, оце де зараз блокпост, там підбили один танк, потім другий. Там чуть назад згорів і наш танк, звісно. От.
Ну, але ворога били також, так?
Так, так, так. От.
А у полон довелося брати росіян?
Е, взяли молодого офіцера, лейтенанта йому був, як зараз пам'ятаю, двадцять один рік, і сержанта, теж двадцять років йому були, командир відділення. Молоді хлопці були, плакали. Я ще їм дав, звісно, по сигареті, щоб закурили, там з ними теж бесіду провів. От, у мене навіть відео є на телефоні.
А що казали, якщо не секрет?
Ну, типа, відправили на учення, ми, типа, не винуваті. А ми їх вже взяли, то есть, вже наша крайня позиція була, де тут диспансер, там блокпост був, Брама називався, а вони вже зайшли на дачах. І то есть, ми такі виходи робили на дачі.
Володимире, а яка ваша історія?
В два часа ночи подняли по тревоге, сказали прогревать танки. Я прогрел четыре танка. В два дня мы были в Коцюбинском, и в семь вечера мы уже были в Чернигове на, на, в Новоселках, возле эпицентра.
Угу.
И утром начались карусели.
Каруселі – це що?
То есть э, работает три танка, один подъехал, выстрелил, откатился, второй подъезжает, выстрелил, пока тот отъехал, заряжается, ну, то есть, чтобы не было.
Це це наші?
Це мы так работали, ну, по, по россиянам.
Угу, угу. Ага, а, а росіяни?
А россияне, они стояли со стороны как раз э, кладбища на горе. И то есть мы их не доставали, они нас доставали. Им проще было. И вот это у нас.
Угу.
Ну, потом.
Ну, мабуть, мабуть, тоді оця система каруселі і виправдовувала себе, бо інакше не можна було ніяк.
Да, да. Если бы один танк, то просто не успеваешь перезаряжать и могли бы накрыть. А так один откатился, он не достает. Второй подъезжает, выстрелил, третий подъехал. Ну, то есть, вот. Мы стояли в Новоселках где-то, ну, суток четверо.
Потом начали они нас градами накрывать, накрывать, и мы отошли уже до Бобровицы. И там уже конкретно стояли, там и мехбат был.
А мені казали, що е, ви три тижні, по суті, жили в танку.
Да, да, пока он не подошел комбат, не сказал, каже, танкисты, что вы живете? Я говорю, а где? Он каже, в любой дом заходите и живете. А мы ж, ну, как,
А.
У нас так само танкісти.
неопытные как бы были, что.
Ну, чи неопитні, чи порядні через те, що, ну, от розумієте, от як про росіян розказують, що заходять, нищать усе, да, а, а у вас, бачите, інша філософія.
Да, да, это, а мы не, не, мы не, ну как, ну люди живут, як зайти и просто сказать, мы военные. Они нас кормили и так утром, и в обед, и вечером, все горячее, ну, да, не было такого, чтоб наглости, как у россиян.
Допомагали. Угу.
Мы старались. Пока нам не дали добро, до людей подошли, они говорят, ради бога, живите. Ну, жили так.
Угу. Угу. Андрію, розкажіть трохи свою історію.
Ну, попал я пятого марта в первый танковый батальон. Я говорю, и то на четвертый раз. В военкомате нас собралась команда сорок с лишним человек. Вышел военком, сказал, что как бы забирать нас некому опять. Есть предложение поехать в Старичи. Ну, на учебку. Вышло тридцать два или тридцать три человека, которые согласились ехать. Я и там еще девять человек, десять человек нас осталось. Я не рискнул, потому что понимал, что город в облоге. Так и получилось, автобус не доехал. Слава богу, хлопцы живые пооставались, но автобус сам разбомбили. Они просто тупо разбежались.
Угу.
Ну, шо, поначалу я первый месяц даже не осознавал.
Але от чому ви пішли в військкомат?
Ну, как чему? Це моє місто. Я тут родился. У меня здесь дети, жена, мама. Как это не пойти?
Угу.
Не дай бог придет или до мамы, или до детей какой-то, ну, нехороший человек, а я буду на диване лежать. Ну, это
Ну да, ну так же нельзя.
Ну і зрештою ви потрапили у Збройні сили.
Да, да. Вот четвёртого числа тридцать человек этих забрали. Нас опять отправили десять человек домой. Но вечером уже позвонили, сказали быть пятого с утра с вещами на военкомате. И я уже, мы уже на ЗАЗе. Я уже ехал конкретно на ЗАЗ. Мы стояли на ЗАЗе.
Угу.
Ну, шо, по гражданке автомат, четыре рожка. Все. Ни броника, ни каски, <laughs> ничего. Ходили, трохи нас там, был у нас такой комбат мой. Сейчас он уже подполковник, тогда был майор Соболь. Это позывной его. Трохи у нас натягал, конечно, шо, как, зачем, почем, как правильно там.
Ну, тобто, щоб якийсь був досвід.
Ну, конечно, мы шо мы, я в, э, срочку проходил в девяносто четвёртом году. Мне сорок девять лет.
Угу.
И то, срочка у меня в стройбате была. Я, я автомата тут толком не держал.
А, ну, ну, зрозуміло.
Ну, поднатягали трохи, да и хлопцы ж помогли, ну, кто уже служил там, это. Ну, ходили, потому что Д Р Г заходила. Надо было со всех сторон. Вот ребята на тубдиспансере, мы э, брали там левее, туда на мост, э, к старому авторынку. Там были глаза выставлены, и в лесах посты стояли, чтобы Д Р Г не прошло.
Дивіться, а от, ну, складні, звичайно, часи, облога, бойові дії. А що найбільше вразило от, кожного з вас, от всі ці історії? От який момент? Чи те, що ворог напав на нас несподівано, підступно, чи інші якісь моменти, чи люди наші, от що?
І те теж.
Отношение людей. Вот
Да.
Да. Коли ми звільняли вже села, от вели в сторону Репок, то люди бігли, на коліна стали, плакали, обнімали.
отношение людей было, это
Так само і в Чернігові, от як їхали ми машинами, через Чернігів їхали, вже в Городню переїжджали. Коли тут все позачищали, то теж всі стояли на коліна, падали, хто сигарети кидав на машини, все.
и їсти давали, и сигареты, и заправляли.
І був у мене один такий смішний случай, це ми як на халявині були, дід на велосипеді, там колону кацапську гради наші обстріляють. Это. І дід на велосипеді везе мені вистріли до Р П Г. Потім е, підбитий там тігр, з його зняв А Г С везе. Потім начався артобстріл по нам, я так за його переживав, би, щоб його не вбило. Би, на. Гоп знову везе патрони, би, на. Ну тоді і після того часу я вже його не бачив тоді. Да. Такий дід був нормальний.
Тобто оця підтримка – це, мабуть, головне. Що, що ти
Да, да.
Да, люди,
знаєш,
Ні, підтримка була дуже сильна.
люди.
Потім хлопці теж були там місне села, тобто мобільними взяли, ми вже як стояли на тубдиспансері, мені телефонували, от колона там, от заїхала там на ферму стільки-то машин. Я тоді передавав старшим, і туди вже працювала наша артилерія.
знаєте, коли от в перший день вторгнення поперла оця армада, то, можливо, було враження таке, що чи вистоїмо.
Да.
От, але от скажіть, а коли у вас от з'явилося все-таки усвідомлення того, що попри те, що ворог могутній, його все-таки можна бити, його можна перемагати?
Ми вообще... Коли ми вже закріпилися, були окопи, тобто їде їхня колона, першу машину там чи підбиваємо, чи горить, або по їм починають стріляти, вони просто боялись, розверталися і зразу їхали назад.
Угу.
Тобто в ліс вони боялись зайти, там оце коло дачі та ліс, вони боялися зайти туди, тільки по дачам, по цим, по дорогам і все. Але вони мародьорили, там тоді це ми захищали, там гори телевізорів над дорогою, комп'ютерів, всього було.
То просто вони його забирали, а коли, а коли тікали, то залишали?
Да, да, да. Да, да, отак оце там на перехрестку одна купа ноутбуків, там телевізорів, комп'ютерів, дощ, пам'ятаю, як зараз йде такі. І такі гори, все, що вони не спіли вивезти, видно, майна. Даже там хтось місний був, до, вплоть до того, що піаніно даже виносили з хати, казали.
Да, це мародеры.
Есть такое. Не, у нас танкисты хорошо работали с закрытых.
Удачно там к нам разведка подтянулась на ЗАС туда, хлопцы там очень помогали, у них коптер был. Ну что, коптер запустили, и все. Цели понаходили из закрытых. Танкисты работали изумительно. Первый выстрел тогда, я как сейчас помню, вышла колонна вот тогда, вот посреди, прямо посреди дороги, вот так вот, там, где Халявин. Первый выстрел сразу головной танчик. Помнится мне. Ну и разведка у нас хорошо там ребята делали. Ну, вот так что я водієм был. Б К подвести, раненого отвезти. Э, был у нас медик, э, Наташа Клопушинская, она до сих пор в танковом батальоне. Она хорошо по волонтерке, э, я ее возил по городу. Ну, я местный, так знал, куда кататься.
Угу.
По волонтерке нас сильно помогали. Даже вот эта церковь католическая очень сильно выручила тогда нас и едой, и питьем, и всем остальным.
Угу. Угу. А от як ви вже е, дізналися, що е, ворог відходить?
У нас позиції були чотириста метрів до їх.
Угу.
От, і техніка цілу ніч гула. Ну, нам там старшим начальникам передали, що починають відходити. Ми зразу ж на слідуючий день Б М П, потім ще до нас там, не пам'ятаю, якісь штурмові групи. Давай зразу зачищати за ними. Все, ну там таке після їх знаходили, звісно.
Угу.
Горілки повно, там, наприклад, машину вони Т чотири там десь в когось там отжали, вони свої ці кружечки понамальовували. О, там аж двіжок випав, там Жигулі. І забув, як сусіднє село, там таможня то є.
А Равнополе?
Угу.
Да, вони, видно, грабанули, і в кожній машині вона тупо набита ящиками водки.
Е, ну, а дивіться, от коли вже росіяни відійшли, які у вас були емоції? Адже е, звільнили Чернігівщину, Київщину, Сумщину.
Та на душі якось так спокійно було.
Тогда уже адреналин пошел, просто уже як немає їх, ну, как бы трошки уже
Да.
Ну, тут їх немає, а, а взагалі вони є.
легче стало. Да, а все равно, да, все равно уже ж
І, і...
Ще на Донбасі ж там бойові дії.
потом на Донбасс як поїхали, так там уже.
Хлопцы, хлопцы, вот они ж контрактники, мы ж, ну, как бы добровольцы были, пошли. Честно говоря, я не думал, что я куда-то после Чернигова еще дальше поеду.
А, до речі, от розкажіть, от як після оборони Чернігова склалася ваша е, військова біографія?
Ну, ми поїхали в сторону Городні, там Сіньківка є.
Угу.
Тобто нас батальйон там порозподілили по границям.
Ну, я маю на увазі не тільки навіть уже територію Чернігівщини, а ви ж десь воювали.
Да, да. Тобто потім стрілецький батальйон стояв у Великої Новосілки, це Донецька область. Тобто їздили ми туди, типу, як у нас командировка, поки наш батальйон комплектується, люди учаться. Ті, хто старі, їздили на місяць туди, в це, ну, в командировку. Два рази їздив. Потім, після командировки, нас вивели знову туди і відправили ми вже під Авдіївку попали. Цілий рік стояли, там штурмові дії проводили, і нас так само дуже багато хороших хлопців лягло.
Ну і кацапів дуже багато покришили. Оце якраз тоді Авдіївка почалася як штурми. Після Авдіївки знов попали в Велику Новосілку, також в Старомайорськ. Тоже там дуже печально було. Дрони, F P V, все, то есть.
Ну, зрозуміло, війна.
Да, на, Стар... на Старомайорске жарко было.
Да.
А ви, Андрію?
А після Старомайорська тоді ще й в Курськ попали.
Я в, танк... Я в танковом батальоне. Мы же в основном работаем с закрытых. То есть мы как так, на такие, ну, на окопы не выходим.
Ну, після Чернігівщини ви де, де, де були?
Ну, так, в танковом батальоне два с половиной года. Э, был Донецкий напрямок, э, под Покровском стояли мы. Батальон раскидали, роту туда, роту туда, роту туда. Э, под Бахмутом одна рота стояла, одна на Харьковщине, э, и одна, по-моему, если мне память не изменяет, под Авдеевкой была.
Про таке ще хочу вас запитати. От в умовах війни от, ну, відбувається реорганізація Збройних сил, формування нових військових підрозділів. І зараз усі ви служите в сто п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді. От які ваші міркування і враження від служби тепер в цьому конкретно підрозділі, який формується? От за якими принципами він формується, який колектив?
Ну, впливає головне, щоб командири були нормальні. Тобто адекватні, щоб знали.
Адекватные.
Тобто багато залежить від командування.
Конечно.
Звісно, то, щоб людина була опитна, щоб бійцю могла розказати, що як, де, що, як сховатись, як.
Ну, як пан Андрій розказував, що під час оборони Чернігова е, навчив комбат е, навичок ведення бою.
Да, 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 от. Все залежить від командира, щоб
Який, який командир, такий буде батальйон. Просто, и все. А люди, ну, люди, я вам скажу, они, каждый человек притирается, ну, к любой среде
По-разному.
Угу.
выживания. То есть, ну, день-два, потом он притрется и
Ну и что механизованное сглаживание, самое-самое главное, чтобы они понимали друг друга.
треба пройти без А В П спочатку.
Ну, це ж я якраз хотів і запитати. От ви люди з бойовим досвідом, наче досвідчені, але все-таки ж е, злагодження якесь повинно пройти, щоб,
Конечно, конечно.
Обязательно.
як кажуть цивільні, була одна команда.
Щас, щас вони, то есть, без А В П проходяться, то есть базова військова підготовка, колись називалася К М Б, курс молодого бійця. Потім, після базової підготовки, вони приїжджають і їдуть навчатися на своїх фахи. Тобто командир відділення на командира відділення, там гранатометник на гранатометника, кулеметник на кулеметника, там медик на медика. І після цього всього має бути злагодження батальйону, а потім бригади.
А З С У, воно зараз сильніше, чим було раніше?
сейчас, ну, я думаю, что да, сейчас уже люди более, ну, уже
Ну, очень много учились люди. Ездили же за границу, люди же учились, э, как бы все же проходили. Как бы
Техніки зараз багато, всякого того, що раніше не було.
Война начиналась, мы с Советского Союза, як кажуть, начинали. А сейчас уже более все, как Европа дала, продвинуто. Ну, единственный минус, что нету тех людей, которые пошли патриотами, и их уже нету.
Да, очень много, кто с первых дней, очень много кто погиб.
Которые старые люди, не- ну не старые, а опытные, опытные.
Ага.
Их положили очень быстро, за год, за полтора. И все.
Тобто зараз, виходить, треба більше навчати, тим більше, що сучасне озброєння – це один теж із головних моментів для того, щоб Зе Се У були стійкими, так?
Да, да. Конечно. Конечно, конечно.
Є багато хлопців, що втомили, але вони опитні, їх, звісно, поміняти треба, але зараз нові сторони бригади, треба, щоб трошки опиту набралися, щоб, щоб їх поміняти.
Але?
Бо зразу ж так людей не кинеш же ж.
Хотя мы учились в первый месяц все сами.
Тоді проще було, тоді не було так дронів, еф пі ві, скидів.
Да, да.
Літали, літали тільки орлани, от, їх збивали.
А тим людям що скажете, які сумніваються? А чого гріха таїти, є й такі, які кажуть, що втомилися від війни.
Ну, я не знаю, чего устали они, я знаю, чего устали мы.
Это чисто морально.
Потому что, да, это морально четвертый год,
Морально тяжело. Оно вроде кажется, что вроде сидишь спокойно, а в душе, в душе все равно там оно, як кажуть, бывает такое
А я ще в АТО, ООС.
семьи не видишь, ну, такое.
кипит. Кто-то сидит дома, а кто-то...
Да, це що сім'ї не бачиш.
Заходишь, он, я-то, ну, как бы, я же местевый. Ну, так вот, на выходные там домой попал, с женой так вот где-то прогуливаешься, вот эти спортзалы. Я как посмотрю, да господи упаси. И говорят, менять некем. Лбы вот такие стоят здоровенные.
Тоді
Будем надеяться на быстрое, быстрое ихнее договор, договориться, чтобы это уже закончилось и чтобы люди, ЗСУшники, вернулись домой до своих семей.
на завершення нашої розмови я, ви знаєте, просто хочу подякувати нашим гостям за їх мужність і стійкість, за захист, за відданість України. Дякую вам, хлопці. І нагадаю слухачам, що спілкувалися ми з бійцями третього механізованого батальйону сто п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади, оборонцями Чернігова, сержантом Віталієм Журбенком, старшим солдатом Володимиром Задворних та солдатом Андрієм Ситниковим. Дякую вам, шановні, за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.